Лукавство чи дійсно нинішній потенціал Росії дає спроможність Путіну воювати умовно за два десятиліття?
Це, безумовно, лукавство при всіх ресурсних можливостях агресора. Безумовно, санкції впливають не в тому масштабі, який необхідно, обмежують, скажімо так.
Обмежують, скажімо, розвиток.
І в тому числі те, що максимально великий обсяг ресурсів спрямовує на військово-промисловий комплекс, який не впливає, скажімо так, на особливо рівень життя, якість життя і все інше, це, безумовно, впливає на його спроможності воювати. Мова не йде там про двадцять один рік, як це було, на прикладі війни з Швецією. Але, знову ж, запас потужності, запас міцності, запас самодостатності, на жаль, у нього значно вище, ніж у нас. По різним і суб'єктивним, і об'єктивним причинам. І по нашим розрахункам, в такому режимі, який сьогодні він воює, він може воювати ще мінімум три-чотири роки. І змінити цю ситуацію може, знову ж повертаємося до твердої, волівої, принципової позиції дій наших союзників. І сьогодні треба жорстко працювати, щоб обмежити йому можливість поповнити ресурси за рахунок експорту енергоносіїв, ті славнозвісні санкції, повторні санкції чи вторинні санкції до тих, хто користується послугами агресора, включаючи споживання продукції, яку він експортує. Це фінансова система, там дуже багато ще можна зробити, щоб заблокувати можливість торгівлі, розвитку і так далі. І тільки тоді, ми впевнені, він почне думати про <laughs> не тільки тимчасове перемир'я,